Всім доброго дня! Директор департаменту містобудування та архітектури Київської обласної військової адміністрації Ярослав Янович. Тема сьогоднішнього брифінгу про результати роботи, проведеної з безбар'єрності у двадцять третьому році. Питання безбар'єрності є одним з пріоритетних напрямів у відбудові пошкоджених об'єктів інфраструктури і забезпечення їх фізичної доступності на територіях Київської області. Це принципово та важливо для всіх нас і в першу чергу усунення фізичних бар'єрів необхідно мешканцям Київщини, щоб кожна людина змогла користуватись навколишнім простором самостійно без сторонньої допомоги. На виконання завдань, визначених Національною стратегією зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до дві тисячі тридцятого року, яка схвалена розпорядженням Кабінету міністрів України, а також розпорядженням Київської облдержадміністрації, затверджено план заходів з реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Київській області на двадцять третій — двадцять четвертий роки. Наразі частина заходів знаходиться в процесі реалізації, оскільки робота над розбудовою безбар'єрного середовища безперервна і буде продовжуватись і надалі. Інформуємо, що у кожній територіальній громаді Київської області визначено відповідальну особу за комунікацію з громадськістю по питанням безбар'єрності. Органами місцевого самоврядування приймаються рішення щодо затвердження місцевих програм або планів заходів з реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до дві тисячі тридцятого року. Станом на сьогодні вже в тридцяти п'яти територіальних громадах прийнято зазначені документи. Триває утворення місцевих комітетів доступності. У Київській області проведено моніторинг та оцінку ступеня безбар'єрності об'єктів фізичного оточення і послуг для осіб з інвалідністю. Обстеження проводили уповноважені органи містобудування та архітектури, власники, орендарі або інші управителі об'єктів, що несуть відповідальність за їх експлуатацію. Загальна кількість обстежених у поточному році об'єктів складає чотири тисячі чотириста п'ятдесят. За підсумками визначено, що з них двадцять два відсотки безбар'єрні, тридцять сім відсотків частково безбар'єрні та сорок один відсоток бар'єрні. Серед типів об'єктів найбільш доступними для маломобільних груп населення є заклади охорони здоров'я, ЦНАПи, модульні містечка, в яких розміщено внутрішньо переміщені особи. Хочу звернути увагу, що у складі програми комплексного відновлення території Київської області, які затверджено рішенням двадцять першої сесії Київської обласної ради, передбачено розділ з безбар'єрності. Зокрема, визначено, що всі проекти нового будівництва, реконструкції, капітального ремонту та проекти відновлення повинні повністю відповідати потребам маломобільних груп населення. Враховуючи зазначене, взято під контроль дотримання вимог державних будівельних норм щодо інклюзивності будівель і споруд для маломобільних груп населення під час розроблення та реалізації таких проєктів відновлення і розбудови населених пунктів Київської області, що постраждали від збройної агресії, особливо це стосується публічних об'єктів інфраструктури.
У дві тисячі двадцять третьому році переглянуто тридцять проєктів відбудови. Проєктувальники враховують наші рекомендації по безбар'єрності та вносять корективи ще до моменту передачі проєктів для проходження експертизи. Департаментом містобудування та архітектури спільно з Національною асамблеєю людей з інвалідністю України, спілкою громадських організацій осіб з інвалідністю Києва та громадською спілкою Ліга сильних розроблено методичні рекомендації щодо особливих вимог до планування безбар'єрності під час відбудови багатоквартирних житлових будинків, в тому числі в проєктах капітального ремонту, реконструкції чи нового будівництва. Крім того, протягом двадцять третього року було проведено для районних адміністрацій та територіальних громад Київської області п'ятнадцять семінарів щодо питань забезпечення безбар'єрності та універсального дизайну. Київською ОВА розпочато впровадження флагманського проєкту «Мережа інклюзивної професійної освіти». Метою проєкту є створення навчальних курсів перекваліфікації для вільного доступу до якісної освіти ветеранів війни та маломобільних груп населення на базі діючих закладів професійно-технічної освіти. Для реалізації проєкту важливо пристосувати заклади професійної освіти для створення інклюзивного освітнього середовища і забезпечення потреб осіб з інвалідністю, підготувати викладацький персонал закладу, розробити відповідні програми для здобуття максимально практи-, практичних навичок, встановити не-, встановити необхідне обладнання у закладах. Мережа ін-, інклюзивної професійної освіти включатиме вісім закладів професійно-технічної освіти у Київській області державної та комунальної форми власності. Для цього обрано освітні заклади в містах Українка, Васильків, Бориспіль, Бровари, Біла Церква, Бородянка і Катюжанка. Дякую за увагу.